В Україні, зокрема й на Сумщині, триває медична реформа. У п'ятницю двадцять восьмого квітня під час брифінгу профільна заступниця голови Сумської О В А Олена Бойко розповіла про напрацювання робочої групи, що стосується формування спроможної мережі в регіоні.
Якщо говорити про загальну систему, то в мережі закладів у нас визначено сім надкластерних закладів. Що таке надкластерний заклад? Це багатопрофільний медичний заклад з високоспеціалізованою медичною допомогою, який буде надавати послуги населенню всієї області. Тобто до неї будуть доставлятися найбільш критичні, найбільш тяжкі, важкі випадки для того, щоб тут була надана спеці... ну, високоспеціалізована допомога. Це Сумська обласна клінічна лікарня, обласна дитяча клінічна лікарня, обласний клінічний перинатальний центр, медичний клінічний центр інфекційних хвороб та дерматології імені Красовицького шляхом об'єднання з регіональним клінічним фтизіопульмонологічним медичним центром та обласним діагностичним центром у місті Шостка. Тобто, відповідно до постанови, у нас має бути створений один надкластерний заклад, який надає або інфекційну допомогу в інфекційних випадках, або по фтизіатрії, і такий заклад ми створюємо шляхом об'єднання, по суті, на базі одного закладу трьох окремих закладів обласного підпорядкування. Крім того, обласна клінічна спеціалізована лікарня з адміністративним центром в місті Ромни, яка, по суті, собі об'єднає відділення в місті Суми, в місті Охтирка і в, в місті Глухів. Тобто це буде теж надкластерний заклад, спеціалізований, тому що, як я вже говорила, ми очікуємо наступні етапи реформи, і одним із таких етапів якраз очікується створення таких потужних центрів по наданню спеціалізованої допомоги по психіатрії, саме шляхом об'єднання невеликих дрібних закладів в один потужний адміністративний заклад. Також два заклади, про які дуже багато останнім часом, я думаю, було і публікації в медіа. Це надкластерний заклад, як Сумський обласний клінічний кардіологічний диспансер, вже перейменований в кардіологічний центр, і також Сумський обласний клінічний онкологічний центр. Це, по суті, ті надкластерні заклади, які у нас в області будуть функціонувати, ми пропонуємо, і які будуть надавати високоспеціалізовану допомогу всьому населенню Сумської області.
Заклади обласного підпорядкування, які не потрапили до спроможної мережі, і надалі продовжуватимуть працювати та надавати послуги за контрактною моделлю з ен ес зе у та за рахунок місцевих субвенцій. Такі лікарні матимуть можливість підготуватися до наступного етапу медичної реформи – створення потужних реабілітаційних центрів на їх базі.
У нас є лікарня Госпіталь ветеранів війни, у нас є фізкультурний диспансер, у нас є Л С О, тобто це заклади, які надають дуже багато дублюючих функцій, і один з них може стати тим потужним реабілітаційним центром, а ми розуміємо, що найближчим часом послуги реабілітації будуть дуже востребовані, і точно ми знаємо про те, що зараз Міністерство охорони здоров'я готує відповідний проект, який буде саме направлений на те, щоб створити потужні реабілітаційні центри в кожній області, там, де його немає. У нас, на жаль, такого центру немає, і ми плануємо спільно з депутатами обласної ради спланувати саме створення на базі одного з цих закладів потужного реабілітаційного центру, який буде надавати послуги не тільки пацієнтам після інфарктів і інсультів, а також надавати послуги реабілітації ветеранам війни, іншим категоріям. У нас дуже багато є досі випадків направлення на реабілітацію після ковідних хворих. Тобто всі ці речі будуть обов'язково включені в роботу такого потужного обласного центру.
Після проведення плідної роботи та узгодження з головами громад напрацьований проєкт передбачає шість кластерних лікарень по одній у кожному районі, зокрема й у Сумах.
І за пропозицією Сумської міської ради такими кластерними закладами запропоновано. Перше територіальне медичне об'єднання – це об'єднання на базі центральної міської лікарні, четвертої лікарні і дитячої лікарні. І друге територіальне медичне об'єднання – це об'єднання на базі лікарні Святого Пантелеймона, п'ятої лікарні, так як було попереднє рішення, там, певний період часу тому назад було певне рішення міської ради.
Проєктом передбачено, що кластерні лікарні, які територіально розташовані у Сумах, будуть обслуговувати як мешканців обласного центру, так і району.
Враховуючи певну історію, враховуючи певні особливості, те, що населення зараз Сумського району в більше ніж вісімдесяти відсотках випадків звертається саме до лікарні Святого Пантелеймона, міською радою було запропоновано визначити друге медичне об'єднання як кластерну лікарню для Сумського району. Тобто об'єднана лікарня Святого Пантелеймона з п'ятою лікарнею – це, по суті, лікарня, кластерна лікарня саме Сумського району. Звичайно, ніхто не забороняє і не буде забороняти містянам за власним бажанням звертатися до будь-якого медичного закладу. У нас немає чіткої, якби то, обмеження, де до якого закладу мають звертатися наші громадяни, вони мають право звертатися до будь-кого. Тобто, якщо певна частина територіально міста Сум захоче обслуговуватися в лікарні Сумського району, тобто в другому медичному об'єднанні, це абсолютно нормальна практика і це абсолютно буде вітатися. Тобто, але маршрути доставки системи екстреної медичної допомоги будуть якраз більш чітко прив'язані саме до такого кластерного підходу.
Враховуючи досвід повномасштабного вторгнення російських військ на територію прикордонної Сумщини, робоча група при формуванні спроможної мережі внесла до переліку загальних лікарень Білопільську, Краснопільську та Лебединську.
Ми розуміємо, що, наприклад, та ж сама, про те, що я вже говорила, коли ми говорили про заклади прикордоння, та ж сама Краснопільська лікарня, вона, на жаль, не дотягує певним чином до показника щодо чисельності населення. Але ми розуміємо особливості саме того прикордоння, ми розуміємо навантаження по наданню медичної допомоги в умовах бойових дій, яка була у нас в минулому році і яка, на жаль, зберігається і зараз. Ми розуміємо ризики, пов'язані з перериванням транспортних шляхів, з перериванням логістичних можливостей по доставці пацієнтів і необхідного обладнання ліків до лікарень прикордоння, тому було запропоновано і Краснопільську лікарню також включити в перелік загальних лікарень. Всі інші заклади медичні, які знаходяться на території області, вони будуть продовжувати функціонувати в межах спроможної мережі в якості центрів надання первинної санітарно-медичної допомоги, яка є теж частиною, ця мережа є також частиною спроможної мережі медичних закладів.
Також планується, що у Роменському районі функціонуватиме одна кластерна лікарня та дві загальної медицини.
Це, по суті, центральним кластерною лікарнею визнати Роменську центральну районну лікарню, яка повністю відповідає критеріям кластерного закладу. Загальну лікарню запропоновано Недригайлівську лікарню Недригайлівської селищної ради. Липоводолинська лікарня у нас виходить за межі мережі і буде продовжувати працювати, по суті, в основному в межах тих можливостей, які вона зараз має, і з урахуванням можливості центру надання первинної санітарно-медичної допомоги. Тепер перейдемо до Охтирського району. Досить багато було коментарів з приводу функціонування Охтирського району. У нас є два заклади, по яким останнім часом було досить багато публікацій. Це Охтирська центральна районна лікарня і Тростянецька міська лікарня, за яку дуже переживають очільники цих громад, і кожен з них хоче бачити свою лікарню в спроможній мережі і мати можливість залучати додатковий ресурс на їх функціонування. За пропозицією, яка була напрацьована в підгрупах в Охтирському районі і за підсумками обговорення на робочих групах, було запропоновано Визнати кластерним закладом по Охтирському кластеру Охтирську центральну районну лікарню. Тростянецька міська лікарня у нас переходить в розряд загальних лікарень і теж потрапляє в спроможну мережу. І Великописарівська лікарня у нас буде працювати в подальшому як центр надання первинної санітарно-медичної допомоги. В принципі, ці пропозиції були погоджені, ну, щонайменше двома головами громад, які знаходяться, я маю на увазі по, по тим закладам, по, по яким я озвучила, з загальної кількості громад, які знаходяться на території Охтирського району, ну, окрім цих двох, біль, ну, всі інші голови громад погодили цю пропозицію, тобто вони згодні саме з такою конфігурацією. Чому саме така конфігурація була прийнята по Охтирському району? Ну, Охтирська центральна районна лікарня у нас завжди була опорним закладом, вона має потужну матеріально-технічну базу, вона має е, досить суттєве е, кадрове забезпечення. Тростянецька міська лікарня, е, да, це дійсно нова лікарня, вона дуже постраждала в період окупації міста Тростянця. І, по суті, по кількості, по критеріям населення, вона, на жаль, також не потрапляла навіть в критерії загальної лікарні. Але ми розуміємо, по-перше, що на сьогодні місто Тростянець і місто Охтирка у нас, по суті, зв'язані лише прямою однією дорогою через Кліментово, і у разі порушення, як це було у нас після підриву моста в цьому населеному пункті, по суті, місто Тростянець у нас залишається ізольованим від надання медичної допомоги, а це більше двадцяти тисяч населення разом з прилеглими громадами, які знаходяться навколо Тростянця, і такого допустити ми не можемо. Крім того, ми маємо розуміти про те, що місто Охтирка має на своїй території декілька об'єктів критичної інфраструктури, які напряму пов'язані з життєзабезпеченням самого міста. І як це було, на жаль, у березні минулого року, коли були деякі об'єкти зруйновані, на той час не було можливості евакуювати населення міста, якщо це була необхідність. Зараз такий план є, він, він уточнюється. І у випадку виникнення надзвичайної ситуації, яка буде загрожувати життєдіяльності міста, там, пов'язані там, з забезпеченням світлом, теплом, цими всіма речами, саме в місто Тростянець буде спрямована найбільша кількість населення на евакуацію. І ми розуміємо, що в такому випадку їм мають бути надано не тільки можливості проживати, перебувати в місті, а й забезпечено надання відповідної медичної допомоги, яку буде здійснювати безпосередньо Тростянецька міська лікарня.
Мешканці Конотопського району матимуть можливість звернутися до чотирьох лікарень.
По Конотопському району у нас е, визначено е, кластерною лікарнею Конотопська центральна районна лікарня. Е, і в складі загальних лікарень у нас увійшло три лікарні – це Путильська, Кролевецька і Буринська лікарня. Знову ж таки, і Путильська, і Буринська лікарня – це лікарні, по суті, прикордоння, і ми маємо розуміти, що, ну, я не буду повторювати, чому саме, оперуючи терміном лікарні прикордоння, ми одразу розуміємо, про що ми говоримо. Да? Наближення до кордону, ризик порушення транспортного, логістичного, постійна практика доставки в цю лікарню населення з досить специфічними травмами, пораненнями, тому ці заклади мають розвиватися і надавати відповідну медичну допомогу. Конотопська міська лікарня, яка знаходиться в місті Конотоп, виведена за спроможну мережу, і наразі Конотопська міська рада приймає рішення, те, що вони озвучили, вони планують на базі цієї лікарні зробити потужний центр первинної санітарно-медичної допомоги для того, щоб можна було забезпечити надання первинних послуг в місті Конотоп.
Жителі Шосткинського району зможуть отримувати якісну медичну допомогу у трьох лікарнях, дві з яких загальні, одна кластерна.
По Шосткинському району у нас визначено як кластерним закладом Центральна районна лікарня, але на території у нас є ще декілька закладів на території району, по яким треба буде приймати окремі рішення щодо об'єднання і підсилення цих закладів. Якщо говорити про безпосередньо місто Шостку і про кластерний заклад, як Шосткинську центральну районну лікарню, то в планах, і ми пропонуємо, і в принципі робоча група це зафіксувала, про те, що Шосткинська дитяча лікарня має об'єднатися з Шосткинською центральною районною лікарнею для того, щоб створити потужний кластерний заклад, який буде надавати допомогу як дорослому населенню, так і дитячому населенню. Тому що ми розуміємо, що в переліку напрямів надання медичної допомоги, яка передбачена по кластерним лікарням, є такий напрям, як педіатрія. Тому немає сенсу створювати окреме педіатричне відділення в, в окремій центральній районній лікарні, коли ви маєте вже підготовлений персонал, ви маєте вже підготовлені е, палати, необхідне обладнання і спеціалістів для того, щоб надавати допомогу е, дитячому населенню. Серед загальних лікарень було запропоновано Глухівську і Ямпільську лікарні як лікарні загального напряму, загального типу. Знову ж таки, ми маємо врахувати, що це, по суті, лікарні прикордоння, і вони мають виконувати ту особливу функцію, яка, яка буде саме на них покладена. Середино-Будська міська лікарня, наскільки мені відомо, вони не висловили своєї особливої думки, якою, де вони хочуть бути. Тобто, на жаль, голова громади не вийшов на комунікацію, на роботу підгрупи, тобто ми не маємо від них їхнього бачення, як, де вони себе бачать в спроможній мережі, тому, користуючись знову ж таки нормами постанови, ми будемо пропонувати Середино-Будську лікарню як центр надання первинної санітарно-медичної допомоги. Вони залишаться в мережу, але вже як центр.
Уже найближчими днями до першого травня Сумська ОВА планує направити регіональний проєкт спроможної мережі закладів охорони здоров'я на розгляд МОЗ. На його затвердження передбачено два місяці.